Старший оперуповноважений сектору карного розшуку Гадяцького районного відділу внутрішніх справ управління в Полтавській області, майор міліції Касьян Геннадій Миколайович. В ході проведених бесід з потерпілою було встановлено, що на неї близько 15 години 7 січня 2013 року невідома особа зайшла в приміщення і з шляхом насильства заволоділа її коштами, мобільним телефоном, цепочками і іншими речами. В ході проведених оперативно-розшукових заходів було встановлено, що даний злочин скоїли дві особи, які переховуються від органів дізнання і слідства, які зникли з території району, області і переховуються на території України. В ході проведення оперативно-розшукових заходів було встановлено, що дані злочинці переховуються в столиці України, в місті Києві. В ході проведених оперативно-розшукових заходів в місті Києві працівниками слідчої оперативною групою, в який також я входив, було встановлено місце знаходження підозрюваної особи, яка знаходилась в розшуку в нас. І разом з ним знаходився і інший підозрюваний злочинець, причетний до даного злочину, які були встановлені, затримані і доставлені до слідчого. Відносно них обрано міру запобіжного заходу в Гадяцькому районному суді утримання під вартою до вирішення питання. Особи чистосердечно розкаються в скоєнні даного злочину, речові докази.
Хто стукав в двері, а я якось не закриваюся тут. Ну, якось ходять тут, ну, я якось не боялась нікого. Кому я нужна, я нікуди не ходжу, вдома старенька. Заходить же то мужчина. Кажу: "А що вам треба?" А він каже: "Я Дід Мороз. А горілка у вас є?" Кажу: "Нема". "А гроші у вас є 3000?" Кажу: "Нема". "А золото є?" Кажу: "Нема". Ну, і все тоді. Тоді давай мене брати за руки і толкати в залу. І ото зв'язав мене, закрив. Ну, в общем, оту штору зорвав, лице закрив, в общем, ну, закрутив, щоб я не бачила ж, видно. Ну і сижу, а сама ж боюся, думаю, що далі ж буде. Ну, один же. Так, із телевізора зорвав оті рожки, поламав. Ладно. Каже так: "Гроші даєте чи ні? Щас я це все збираю і палю. І ви згорите". Ну, в общем, це таке він сказав. А я сижу та й думаю: о Боже, якась там нещасна тисяча. І оце такий пожар, оце таке буде.
Устала, кажу, розв'яжи мене, я пройду ж. А він у мене там в машинці внизу. Ну, я вже забула, чи він розв'язав. Ну, я дійшла до машинки, відкрила, віддала ті гроші там з конвертика. Ну і все. А тоді ж таки він мене замотує, щоб я ж не бачила. І тихо. Ну, чую, що в посуді таменько на буфеті, видно ж, золото шукають. Ну, подивились там, ну, тихо. А тоді вже ото два шифонери, як вони почали всі тряпки <laughs> викидати із шифонера, все на пол повикидали, і оті шкафички там із документами та з усім. В общем, все повитягували, повикидали, і з шифонера там поскидали все. І тихо. А я сижу ж отак же зв'язана. Не піду ж, ну, хто знає, що робить. Ну, а чую тихо. Думаю, що ж мені робити? Ну, я поки ото тут розшатала, ту ж зв'язку розшатала, розмотала, ноги прив'язані до стульця і до кресла. Скатертю, ну, я розв'язала. Проходжу там на кроваті, ото закочені матраси, той, ну, нічого не знайшли. А тоді ж йду до дверей вже. Дійшла до дверей, а вони замкнуті. О Боже, а що ж мені робити?
Зайшли, забрали гроші, вийшли, пішли. Все, не задавайте, більше відповідати я не буду. Я вже на все відповів. В письмовій формі.